За що можна отримати найбільший штраф зимою у Польщі, коли почав випадати сніг? три тисячі злотих за погано відсніжений автомобіль. Якщо ваші шиби авто будуть замерзлі, штраф до п'ятисот злотих. п'ятсот злотих і вісім пунктів карних за погано відсніжені реєстраційні номера. триста злотих і вісім пунктів карних за погано відсніжені фари. триста злотих за відсніження авто, яке прогрівається. Так, у Польщі заборонено прогрівати авто перед тим, як ви плануєте кудись їхати. І за це можна отримати штраф до п'ятисот злотих. Саме правило, на мою думку, смішне, і воно є створене для того, щоб боротися із вихлопними газами. Крім цього, в Україні і в Польщі немає обов'язку міняти резину на зимову, якщо вона відповідає певним технічним характеристикам. Але якщо ви не поміняєте резину і зробите Д Т П, то автоматично стаєте винним у ньому. У Німеччині від двох років є обов'язок заміни коліс на зимові в період від жовтня до квітня. І за їзду на літніх колесах штраф до ста євро. Також показую вам для порівняння штрафи за перевищення швидкості в Україні та у Польщі. Пишіть, які інші дивні штрафи ви отримали в Польщі в коментарях. Також не забудьте підписатися на наш